Сьогодні двадцять п'яте грудня, понеділок. РІЗДВО Господа, Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Христос народився. Славімо Його! Прошу в Господа благодаті, щоб почути і зрозуміти Слово про Його святе Різдво. Сьогоднішнє Слово походить з Євангелія від Матея.
Коли Ісус народився в Вифлеємі Юдейськім за днів Ірода царя, мудреці прийшли в Єрусалим зі сходу і питали: «Де цар юдейський, що народився? Бо ми бачили його зорю на сході і прийшли поклонитись йому». Почувши це, цар Ірод стривожився, і весь Єрусалим з ним. Зібравши всіх первосвященників та книжників народних, він випитував у них, де Христос має народитися. Вони йому сказали: у Вифлеємі Юдейськім, бо так написано пророком. І ти, Вифлеєме, земле Юди, нічим не менший між містами Юди, бо з тебе вийде вождь, що буде пасти мій народ Ізраїля. Тоді Ірод, покликавши тайкома мудреців, випитав у них пильно про час, коли з'явилась зоря, і відіслав їх у Вифлеєм, кажучи: «Ідіть та розпитайтесь пильно про дитя, і коли найдете, сповістіть мені, щоб і я пішов йому поклонитись». Вислухали вони царя і пустилися в дорогу. І ось зоря, що бачили на сході, ішла перед ними, аж поки не прийшла і не стала зверху, де було дитятко. Побачивши зорю, вони зраділи радістю вельми великою. Увійшли до хати і побачили дитятко з Марією, матір'ю його, і, впавши ниць, поклонились йому. Потім відкрили свої скарби і піднесли йому дари – золото, ладан і миро. І попереджені вві сні не звертати до Ірода, пустились іншою дорогою у край свій.
Євангеліє оповідає нам про мудреців зі Сходу, які прийшли привітати новонародженого царя, Спасителя світу. В оригінальному тексті Писання на означення цих мудреців вживається слово «маги». Початково це слово означало не чаклунів, але священників персидської релігії зороастризму. Стародавні перси також вірили в єдиного доброго Бога і очікували приходу царя, Спасителя. Отже, сьогодні Боже Слово наочно нам показує кінцевий сенс будь-якої людської мудрості, релігійності чи традиції – привести людину до пізнання правдивого Спасителя, Божого Сина Ісуса Христа. Але в сьогоднішньому слові чуємо і про інший вжиток людського знання та розуму. Цар Ірод визнає вже в своїх юдейських мудреців про те, де має народитися Месія. Він робить це з підступною метою, щоб усунути потенційного конкурента своєї влади. Напевно, сам собі він здається мудрим і хитрим. Але ж насправді є жалюгідним і огидним.
Зрештою, мудреці прийшли до Ісуса, і не з порожніми руками. Золото для царя, ладан для священника, миро для пророка. Саме тим є новонароджене немовлятко – царем, священником і пророком. А ким для мене є Ісус? Які дари я можу принести Божій дитині?
Коли Ісус народився в Вифлеємі Юдейськім за днів Ірода царя, мудреці прийшли в Єрусалим зі сходу і питали: де цар юдейський, що народився? Бо ми бачили його зорю на сході і прийшли поклонитись йому. Почувши це, цар Ірод стривожився, і весь Єрусалим з ним. Зібравши всіх первосвященників та книжників народних, він випитував у них, де Христос має народитися. Вони йому сказали: у Вифлеємі Юдейськім, бо так написано пророком. І ти, Вифлеєме, земле Юди, нічим не менший між містами Юди, бо з тебе вийде вождь, що буде пасти мій народ Ізраїля. Тоді Ірод, покликавши тайкома мудреців, випитав у них пильно про час, коли з'явилась зоря, і відіслав їх у Вифлеєм, кажучи: Ідіть та розпитайтесь пильно про дитя, і коли найдете, сповістіть мені, щоб і я пішов йому поклонитись. Вислухали вони царя і пустилися в дорогу. І ось зоря, що бачили на сході, ішла перед ними, аж поки не прийшла і не стала зверху, де було дитятко. Побачивши зорю, вони зраділи радістю вельми великою. Увійшли до хати і побачили дитятко з Марією, матір'ю його, і, впавши ниць, поклонились йому. Потім відкрили свої скарби і піднесли йому дари – золото, ладан і миро. І попереджені вві сні не звертати до Ірода, пустились іншою дорогою у край свій.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, навчи мене добре вживати мій людський розум та всі мої здібності. Хочу і я впізнати і зустріти Тебе та принести Тобі гідні дари.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.